На Росії шестеро членів Ради з прав людини при президентові Р Ф попросили генпрокурора Краснова роз'яснити, на якій підставі ув'язнені з невідбутими термінами направляються на війну в Україну. Про це стало відомо після публікації відповідного звернення правозахисників. У тексті йдеться про те, що широко поширилася інформація про відправлення для участі в так званій спецоперації тисяч ув'язнених по всій Росії з невідбутими термінами, в тому числі за тяжкі злочини. Підкреслюється, що звільнити ув'язненого, який не відбув термін ув'язнення, можливо з таких підстав: помилування указом президента Р Ф, амністія постановою Державної думи та умовне дострокове звільнення за рішенням суду. І провести опалювальний період на окупованій Луганщині саме там, де тривали активні бойові дії, неможливо. Про це повідомив керівник Луганської О В А Сергій Гайдай. За його словами, російські загарбники нічого не зробили, щоб допомогти населенню відновити розбомблені комунікації та житло. На думку Гайдая, збережені будинки в містах зима доб'є після впливу низької температури, їх відновити буде неможливо. У більшості містяни намагатимуться виїхати в сільську місцевість і зимувати, на жаль, у покинутих будинках. Також окупанти намагаються звинуватити українських військових у веденні бездумних вуличних боїв у містах, влаштовуючи стрілянину на вулицях Херсону і видаючи її за контрдиверсійні заходи. Про це повідомило оперативне командування «Південь». У свою чергу терористичні війська обстрілюють будинки мирних жителів, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. В окупованих населених пунктах посилюють перевірки, але тепер вже шукають не тільки так званих укронацистів, але вже й своїх, що повтікали з поля бою і перевдягаються в цивільне, вишукують способи евакуюватися. Херсонський колаборант та гауляйтер із прізвищем Стремоусов вирішив повторити за своїм ідейним бункерним лідером та вирішив провести урок з історії для дітлахів. Тут навіть нічого не треба казати, адже обличчя дітей все скаже за нас.
И вот сегодня, рискуя своей жизнью, каждый день на передовой я веду информационную войну с неонацистами, которые продолжают нам навязывать свою историю, продолжают возвеличивать вчерашних предателей, нацистов и прихвостней фашизма. Вы слышали про Адольфа Гитлера? А что вы о нем знаете? Палач. А вы слышали про Освенцим? Аушвиц-Биркенау? Не знаете, что это такое? Это концлагерь, в котором людей, детей Сжигали, выдавливали из них жир человеческий, срезали волосы и делали из них канаты. А из жира человеческого делали мыло. А некоторые деятели, которые были женами комендантов таких лагерей, из человеческой кожи, как правило, из детской, делали, делали себе светильники. И перчатки делали. Это все то, что на самом деле является правдой, про которую забыли многие из нас. И я еще раз напоминаю, мы говорим о серьезных вещах. Вы живете в очень тяжелое время. И поверьте, дети вашего возраста, примерно тысяча девятьсот сорок первого, сорок второго, сорок третьего, включительно до тысяча девятьсот сорок четвёртого года, ведь здесь герой Советского Союза Покрышев, который освобождал город Херсон от неофашистов. И фашистов, которые сегодня рвутся на нашу землю, это факт, который мы оставляем, опять же, незакрытым. И благо, что этот памятник не снесли. Хорошо, а читали ли вы книжку, которую вам порекомендую почитать про ребят из карантинного острова? Не читали? Не знаете, кто это такие? Это ребята, которые на улице Суворова в возрасте от четырнадцати, даже вернее от тринадцати до шестнадцати лет были повешены публично при родителях за то, что они боролись с фашистами в городе Херсоне.
Цю нісенітницю слухати абсолютно неможливо, і бачили з відео, що більшість, не більшість, а декілька так дітей прикривалися е, від камер, закривали рукою обличчя. Можливо, ці діти не підтримують ту російську пропаганду, яку заявляє сам Стремоусов, і вони не підтримують те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. І до наступних новин. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Збройні сили США будуть захищати Тайвань у випадку можливого вторгнення з боку Китаю. Однак в Білому домі кажуть, що це не є офіційною політикою Сполучених Штатів. Байден також відзначив, що поки що не було жодних ознак того, що Китай надсилав Р Ф зброю чи інші речі, які Росія хоче для війни проти України. Поки що не було жодних свідчень того, що Китай надав Росії зброю або інші речі, які Р Ф хотіла для допомоги у війні в Україні. Про це повідомив, зокрема, президент США Джозеф Байден. Про це ми щойно сказали. Він зазначив, що у разі порушення санкцій Пекіном Сполучені Штати зупинять інвестиції. Цікавий момент в тому, що Байден збирався щось додати до свого зауваження про зброю, але зупинив себе, сказавши: ну, можливо, мені не слід більше говорити. Тож, сподіваємося, поганих новин не буде. Продовжуємо тему, яку зачепив і гарант президент України Володимир Зеленський. Війна Росії проти України перебуває у новій фазі, коли українські сили захопили стратегічну ініціативу. Про таке повідомив генерал США Марк Мілі. Він зазначив, що війна зараз йде не надто добре для Р Ф, тож залишається незрозумілим, як країна-терорист може відреагувати на останні невдачі на полі бою. За даними агентства Reuters, Мілі перевірив систему протиповітряної оборони бази, у тому числі ракетні батареї «Петріот», які стануть останньою лінією оборони, якщо Росія вирішить атакувати базу, ризикуючи розпочати війну із НАТО.
Рашистам весело чинити безлад, адже виховання росіян – це точно не той приклад, до якого треба прагнути. Росіянам не потрібні людські розваги, росіянам потрібно більше приводів для чинення звірств. Наступне перехоплення розмови це підтверджує. Давайте послухаємо.
Короче, у меня тут скучная жизнь, но когда я ворую какую-нибудь технику, это интересно.
Ты как это все вывозить ты собираешься?
Я залетаю, короче, в брошенные дома, вскрываю гараж, там мотоцикл пытаюсь как-нибудь завести, если завожу, угоняю нахуй.
А зачем ты это делаешь?
Ну, потому что, во-первых, надо как-то транспорт здесь искоренять, нахуй, потому что мирные могут ехать к своим по тихой грусти, нахуй, и передавать, что происходит в деревне. Потому что здесь процентов двадцать где-то населения в этой большой деревне мирные жители, остальные все мы. Ну, это во-первых. А во-вторых, просто прикольно безнаказанно гонять по улицам, учиться водить всякую как делать.
А.
Играть в джи ти эй, стрелять там по курам, нахуй.
Сколько?
На машине недавно. Вчера на скутере. Нормально.
Український контрнаступ у Херсонській області прогресує. Росіяни намагаються сповільнити його і відступити на більш захищені позиції, а не зупинити його або відкинути. Про це повідомили в Американському інституті дослідження війни. Зазначається, що безперервні українські атаки на російські наземні лінії зв'язку через Дніпро на заході Херсонської області, схоже, чинять дедалі більший вплив на російське постачання на правому березі. Останні повідомлення свідчать про нестачу продовольства і води в окупованому Росією Херсоні та, принаймні, тимчасове ослаблення вогню російської артилерії. Крім того, на деяких ділянках російської лінії фронту зазнали поразки неякісні підрозділи, що дозволило українським військам просунутися уперед. І у Курській та Нижегородській областях Р Ф після тижневої підготовки направляють на війну в Україну людей, яких набрали нібито до підрозділів матеріально-технічного забезпечення і охорони важливих об'єктів. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Зазначається, що у зв'язку із нестачею людських ресурсів для відправки на війну в Україні на територію Р Ф проводяться заходи так званої внутрішньої самомобілізації. Кандидати, які підписали контракт, проходять тижневий курс стрілецької підготовки і одразу направляються на поповнення в зону бойових дій. Генштаб також повідомляє, що на тимчасово окупованій території Луганської області, зокрема в Біловодському районі, оголошено новий набір до так званих підрозділів Ем Ве Ес, оскільки після значних втрат у боях більшість штатних співробітників втекли або дезертирували на територію Російської Федерації.
Чи ймовірний ядерний конфлікт у двадцять першому сторіччі? Дивне запитання, але коли ми живемо поруч із божевільним диктатором, готуватися потрібно до всього. Тож, що думає президент України Володимир Зеленський про ймовірність застосування ядерної зброї, почуємо просто зараз.
Це питання знищення землі, просто початок цього. І я, я навіть не можу зрозуміти, як можуть допустити спецслужби, розвідки світу, потужніші розуми світу, щоб Росії надати навіть шанс про це думати. <clears throat> І мені здається, мені здається, цього не буде, якщо чесно. Але тим не менш ми не можемо щось остаточно з вами прогнозувати з цією державою. Але вибачте мене, боятися чогось там, що може зробити ця держава, і тому а, піти з ними на ту чи іншу згоду, це гірше. Це гірший результат, на який можна піти. Це тоді точно початок Третьої світової війни, тому що це надає право таким державам, як Росія, або державам, які про це думають, або лідерам тих нещасних народів, які обрали собі лідерів таких авторитарних, що спроможні використовувати таку зброю і захоплювати території, чи не використовуючи ядерну зброю, а погрожуючи такою зброєю захоплювати території, катувати людей. Не може бути діалогу з людьми, які погрожують ядерною зброєю. Я не вважаю, що з ними можна говорити. Треба думати про те, як жити далі світові без таких людей. Ось що я думаю. І тому, коли лунають ті чи інші меседжі з російського телебачення, а відомих політиків про те, що а вони готові використовувати, в якому разі, а все, що після слав, після слів в якомусь разі, після якихось умов, навіть далі не треба слухати. Не треба аналізувати, треба розуміти, хто це сказав, і зробити все, щоб більше ця людина нікому нічого не говорила і не погрожувала. Ось що потрібно робити світу. Це правильно. Ти не маєш права погрожувати світу. Хто ти такий? Такий, чи така, чи такі. Хто ви такі? Так як ви можете погрожувати світу, людям, людству в цілому?
Це була уся підбірка оперативних новин. Команда Апостроф TV рухається далі. Будемо повідомляти про актуальне і надалі будемо долучати наших експертів та гостей до нашого ефіру, тому не перемикайтеся, залишайтеся.